Привіт, друзі! Давайте разом пограємо в гру "Зима чи весна?". Розгляньте картинки та скажіть, коли це буває: взимку чи навесні? Коли йде сніг? Взимку. Коли сонце краще гріє землю? Весною. Коли потрібно одягати теплий одяг? Взимку. А коли тане сніжок? Весною. У яку пору року діти катаються на санчатах? Взимку. Коли квітуть дерева? Весною. В яку пору року можна ліпити сніговика? Взимку. А коли прилітають птахи з теплих країв? Весною. У яку пору року ведмеді впадають у сплячку? Взимку. Коли цвітуть перші квіти? Навесні. Молодці, дітки, гарно пограли. До нових зустрічей!